Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами дуже добрим рецептом тушеної капусти. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 2 столові ложки олії, 1 цибуля, 1 морква, 1 болгарський перець, 200-250 г м'яса, 400 г нашаткованої капусти, 1 помідор, 140 г домашнього або магазинного кетчупу, 70 г сметани, 2 столові ложки панірувальних сухарів, 1 чайна ложка цукру, 1 лавровий листок, чорний духмяний перець, сіль і перець. В сковорідці розігріваємо олію, краємо дрібно цибулю, обсмажимо її до м'якості і прозорості. На грубій терці тремо моркву, болгарський перець краємо соломкою, до цибулі додаємо моркву і перець, перемішуємо і обсмажуємо 3 хвилини. За той час м'ясо краємо на дрібні кусочки. Пройшло 3 хвилини, додаємо м'ясо. Все перемішуємо, декілька хвилин обсмажуємо. За той час шаткуємо капусту. Коли нашаткували капусту, додаємо її до інших інгредієнтів. Обсмажуємо декілька хвилин, час від часу перемішуючи. Нагрів під сковорідкою середній. Один помідор тремо на грубій терці. До капусти додаємо 140 г домашнього або магазинного кетчупу, 1 помідор, 1 чайну ложку цукру для балансу і сіль. Перемішуємо і під кришкою тушимо приблизно 7 хвилин. Додаємо 2 столові ложки панірувальних сухарів, на кінчику чайної ложки копченої паприки, чорний мелений перець, сіль, сметану, 1 лавровий листок, перець горошком. Все перемішуємо і тушимо ще 1-2 хвилини. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!